Ви абсолютно правильно п'єте каву. Добрий день! З вами ваш кавовий експерт Нікіта. Сьогодні у мене дуже цікавий факт. Як ви повинні себе відчувати після першого ковтку кави? Дивіться, по-перше, коли ви заварюєте каву, ви повинні розуміти, що ви це робите абсолютно правильно. У минулих відео я розказував, як це робити. Ви заварили каву, ви повинні сісти і зробити перший ковток. Як це відчувається? По-перше, повинно бути моментальне пробудження, вже коли кава знаходиться у роті, навіть не потрапивши повністю до організму. Ваші зіниці повинні відкритися на нуль цілих одна десята міліметра більше, і також ви повинні відчути більш приємний гулкіт серця. Він повинен бути дуже легкий і ненапряжний. Ви починаєте вже потихеньку пробуждатися. Також ви повинні розуміти це тепло у шлунку. Хочу вам сказати, що кава, вона дуже круто допомагає. Навіть деякі люди кажуть, крутіше, ніж чай взимку, тому що мало того, що вона зігріває, так вона ще й пробуджує. І коли ви відчуваєте тепло в животі, ви бачите набагато ширше світ, і у вас е, трохи більше гуркає серце. Хочу вас привітати. Ви абсолютно правильно п'єте каву. І ви повинні не забувати, що повинні пити її зовсім невеликими ковтками. До речі, про це я також розповідав у минулих відео. Якщо вам цікаво, як заварювати другу каву собі, обов'язково ставте плюс у коментарях та підписуйтесь. А з вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший, як в останній раз я тут розповідаю. Тому підписуйтеся, ставте лайки і завжди будьте в курсі наших подій. Усім гарного дня!